І так, значить, розібрав наш блок, ось він. Хочу показати. Дивіться, як я раніше його пересвічував. Бачите? Це в нас біле, а це біле, це синє, а це червоне. От така в мене пересвітка була. Ну, мені не нравиться. Хочу переробити все, щоб було гарно, красиво на ці штатні місця. Зараз ми сюди впаяємо яркі, гарні, потужні світодіоди і побачите різницю. Раніше як було, і сфотографірую і покажу, як стане. Так, з цим буде зрозуміло. Далі ми перейдемо до нашої приборки. ІТЕЛМА з навігацією без каншини. Такого ще ніхто не робив. По крайній мірі, я не бачив. Хочу пересвітити оці стрілочки. Мені дуже подобається стиль Форда. Ну, спробуємо, що у нас вийде. Я думав, гадав, що тут треба буде паяти, але по великому рахунку тут навіть нічого паяти не треба. Заказав з AliExpress ось такі лампочки до приборної панелі. І дивіться, воно стало все на свої рідні місця. Тут була лампочка накалювання, ми поставимо сюди світлодіод. Ну, зараз ми сюди його вставимо і підемо в машину, провіримо. Ну, а оце попередньо ми відпаяємо і заберемо звідси. Дивіться, навіть в цьому світоотражателі вони по глибині ідеально підійшли. Ну просто тютілька в тютільку. Супер. Що ззаді в мене, не питайте, це в мене, ну так, на скору руку зробив ручний регулятор яскравості. Тому що іноді буває сліпить. От приборка нормально світить, а от, скажімо так, блок наш світить ярко, яскраво. Тому в ручному режимі збавили. Йдемо підключати і перевіряти, як буде світити. І так, наш блок повністю пересвічений, дві лампочки вставили, все назад зібрали. Ось такі ось у нас крутілочки, теж заказані з AliExpress, там така довга ножка. Вона така, я її підпиляв трошки, зробив сантиметрову. І далі все поставив. Ну, підмотав трохи, там кембрик такий термоізоляції товсту надів для уплотнення. Все зайшло чітко, штатно. Окей, переходимо далі до нашої приборки. Показувати не буду, як я її буду розбирати, тому що, кому цікаво, в мене є на каналі відео, коли я раніше її розбирав. А зараз я її розбираю і відразу переходжу до огляду саме підсвітки стрілок. Як ми її будемо робити, по крайній мірі подивимося. І так, добралися ми до нашої плати. Значить, тепер ми відкручуємо маленькі болтики, ось бачимо їх. Це болтики.
Нашого сервопривода. Знімаємо верхню кришечку і маємо там знайти світлодіод червоного кольору, здається. Ну, або який би він не був, нам треба перепаяти на синій. Бачимо, ми зняли один механізм. У нас стекляний стержень, пластмас прозрачний. І прямо під ним он світодіод знаходиться. Не прокатить, значить, щоб розбирати нам не треба. Будемо випаювати по черзі і перепаювати світлодіод, тому що світлодіод знаходиться на платі. Да, а цей сервопривод нам мішає. Беремо, скручуємо його, складаємо, випаюємо його і потім випаюємо і заміняємо світлодіод. Дуже обережно, обережно, обережно. І з задньої сторони випаювати треба рівномірно дві ніжки і гарно прогрівати його так невеликими рухами і витягувати його. Значить, витягли. Ось наш світлодіод. Тут навіть позначено D плюс, D мінус. Супер. Випаюємо і впаюємо той, який нам потрібно. Зараз <clears throat> подивлюсь, який я хочу ставити. Значить, ось так ось припаявся. Ось такий у нас світодіод. По-моєму, синій, якщо я не перепутав нічого. Десь 7 хвилин пішло на те, щоб його припаяти, один світодіод спортив. Бо дуже тонка робота, тут ювелірна. Окей, зараз пішли, підкинемо приборку на фішку і включимо подфарники. Подивимося, як буде світити і чи буде взагалі світити. Якщо чесно, очково, піпець просто. Підключив, накинув. Фух, ну боже поможи. Так. Вуаля. Работает. Бачите, тут червоним світиться, а тут буде синім світитися. Ну, відповідно, я все перепаяю, щоб все світилося синеньким. Супер. Огонь. Тепер все акуратненько дубліруємо, повторяємо. Зараз ми впаюємо сюди назад уже наш сервопривод і перепаюємо наступний. Бачите, все получилося. Ну, у нас тут ще куча лампочок незадействованих. Надо подивитися, куди вони. А, все там задействовано, це зажигання не включене. Все нормально. Так, окей, все, йдемо далі перепаємо. Далі покажу вже фінальний результат, готову роботу. Друзі, ось такий варіант має Наша робота виглядає. Я перепаяв, значить, два нижні показники датчик температури, відповідно, і рівень палива в баку. Значить, десь щось погано пропаяв, мабуть, бо рівень палива не працює, не піднявся. Ну, в будь-якому разі, вже наступний раз пропаяю. Мені здається, мабуть, так і лишу, тому що так мені більше навіть подобається, як оце двохкольорна, тобто і червона, і синій. Ось такий нічний вигляд має ввечері. Ну, вже ніч на дворі. Всі кнопки у мене пересвічені синім кольором. Ось так підсвічується. Гарно підсвічується, набагато красивіше, ніж я світодіодну ленту туди був запхав. Чого? Того, що не підсвічувався оцей кружок, оцей ось. І не видно було, де оця пімпочка, положення. Це вечором дуже незручно було. Ну, також, в принципі, як пам'ятаєте, ще є підсвітка ніг, підсвітка дверей. Ну, якось так. Не знаю, як вам, а мені досить зручно і красиво. От реально подобається. Так, і на майбутнє хотілося б сказати, що якщо ви спортите один із, наприклад, шагових моторчиків, які є в приборній панелі. Перед цим я вже придивився, прицінився, на AliExpress ці шагові моторчики в продажі є. Тому якщо вже і накосячили, не дай Бог, звісно, накосячили, чи перегріли, чи поламали цей шаговий моторчик, вони є в продажі приблизно 250 гривень пара. Ну, якось так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Дякую за перегляд.